Привіт, тельці! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвоник. Сьогодні підготувала для вас прогноз на березень місяць для вашого знаку. Ми з вами розберемо детально, що нове вас очікує, як програється у вас затемнення і як оперувати цими енергіями, які будуть бушувати навколо нас. Отже, у вас місяць, початок місяця характеризується великою активністю, пов'язаною саме з вашими друзями, з колегами, з добрими знайомими. Взагалі, активація одинадцятого дому – це прекрасний період, такий досить сприятливий період, щоб знайти нових знайомих, нових хороших друзів, нове оточення. А саме з десятого нуль третього, коли відбудеться новолуння у вашому одинадцятому домі, це прекрасний період знайти покровителів, нових приятелів. Якщо напередодні ви згубили когось із свого оточення, а ви таки це зробили, оскільки у вас Сатурн ходить по одинадцятому дому і він підчищає оточення, тож якщо ви втратили когось із свого оточення, я рекомендую вам цього місяця звернути, а саме після десятого нуль третього, звернути увагу на людей, які з'являються у вашому оточенні. Це справді мають бути такі досить добрі приятелі, які залишаться з вами на тривалий час у майбутньому. Взагалі, новолуння в одинадцятому домі десятого березня – це завжди про початок чогось нового. Можливо, ви зацікавитесь чимось новим, можливо, ви захочете вести соцмережі. Якщо ви займаєтесь блогерством, то це чудовий час примножити кількість своїх підписників. Тому рекомендую вам максимально сконцентруватися в цьому напрямку, розвиватися, ходити на зустрічі, на якісь івенти, що пов'язані з зустріччю з вашими однодумцями. Тому використовуйте цей час, а саме з десятого нуль третього плюс два тижні собі на благо. Так, звичайно, вже буде вирувати в повітрі енергія затемнення, вже може бути дещо напружено, але я впевнена, що все-таки хороші люди до вас точно зможуть прийти в цей час. Ну, по крайній мірі, можливості для цього дійсно прекрасні. Буде багато роботи. Я думаю, ви вже це відчули. Марс активно рухається по вашому десятому домі, а отже, може принести якісь підвищення або, в принципі, збільшення об'ємів роботи, чим, напевно, ви будете не дуже задоволені. Але активність дійсно буде присутня. І взагалі до кінця березня період у вас робочих моментів, а також спілкування із друзями, зустрічі із друзями, з якимись приємними людьми. Враховуйте цей момент і направляйте енергію правильно. Якщо говорити саме про повню, яка відкриє у нас коридор затемнень, звичайно, енергія діє уже напередодні, але безпосередньо сам факт, а саме досить такий напружений день, а то й кілька днів до і кілька після, у нас відбувається саме на повню, це напівтіньове місячне затемнення, яке відбувається двадцять п'ятого нуль третього у знаку Терези. Для вас, тельці, Терези – це знак, що стосується вашої рутини, вашого здоров'я, вашої роботи. Повня – це завжди про завершення. Можливо, хтось із вас вирішить звільнитися з роботи, з найманої праці і, наприклад, захоче йти у вільне плавання. Можливо, хтось із вас буде вирішувати якісь питання, що стосуються саме здоров'я. Можливо, якесь недбале ставлення до свого тіла і здоров'я у, саме восени може дати відголоски цієї весни. Тому я рекомендую вам двадцять п'ятого нуль третього дійсно сконцентруватися на своєму здоров'ю. Мені здається, тут навіть хочете ви чого чи ні, але насправді це все одно відбудеться. Також енергія повні може дати якісь завершення в плані вашого, вашої рутини, вашого ритму життя. Можливо, ви е, захочете якось... Ну, наприклад, ви були весь час на здоровому харчуванні, а тут вам захочеться все це відмінити, або ви отримаєте от як результат прекрасне тіло. Ну, можливо. Як цікавий чекає вас місяць, опирайтеся на нові знайомства. Завжди заглядаємо у двері, які відкриваються, а не зачиняються. Також, до речі, хочу зауважити, на затемнення все-таки не варто приймати рішення стосовно зміни роботи або, до речі, ні в якому разі ми не робимо операції на затемнення. Це іноді може програтися так, що, наприклад, вам сказали, що треба зробити операцію, а ви її зробили, а виявилося, що цього робити не потрібно. А в плані роботи, рішення стосовно роботи, я рекомендую вам теж трішки притримати, бо ви неадекватно будете в той момент оцінювати ситуацію. Тому, якщо вистачить сміливості нічого не змінювати саме в березні і квітні, то було б добре, та, щоб ви потім не пожалкували про це рішення. Бажаю вам, тельці, гарного місяця, залишайте свої коментарі нижче, не забудьте підписатися на мій інстаграм, а також не забудьте підписатися на мій канал.